Слава Ісусу Христу! Слава Доріво в Христі, я найперше, що хочу, щоби користати кожен раз знаете, із тої можливості побути з Богом. Кожен раз, коли стаємо на молитву, ми приближаємося до Бога. Кожен раз, коли ми Клікаємо на коліна, ми упокорюємо свого Духа. Кожен раз, коли ми прийдемо до церкви або навіть слухаємо трансляцію, ми долучаємося до спільноти вибраних Божих. Сьогоднішні молитви, вони надихають нас на якісь роздуми, на думки, на, на переживання, на покаяння і тому. Проходячи всі оці молитви, ми задумаємося над одною простою річчю, що прийдеться вмирати. Смерть це не є щось таке, ми, ми знаємо, що смерть ніхто не годен обдурити нікуди вона не дівається, але смерть вона, це як наслідок гріха. Як каже Господь, що е, у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть. І смерть прийшла на всіх, бо всі згрішили. І тому ми боїмося смерти, бо це є наслідок гріха. І в часі посту ми повинні якраз задуматися над тим, як би то укріпити свою віру, як би то примиритися з Богом, щоби не боятися смерті. Ну, знаєте, я вам так скажу, що не боятися смерти можуть малі діти, які ще нічого не розуміють, і людина, яка. Є несповна розуму, яка не може оцінити ситуацію, так? Ми всі боїмося смерти, то і так. Але чи смерть нас паралізує, чи смерть, страх смерти нас поражає так, що я нічого не можу робити? Ви зверніть увагу, що Іменно, якщо взяти, наприклад, святих мучеників, так? то невже вони не боялися смерти? Але вони чітко засвоїли слова Ісуса Христа, який смертю, смерть подолав. Як ми на Пасочку співаємо? Христос Воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав? І тим, що в гробах життя дарував, Він своєю смертю подолав смерть. Бо коли людина вмирає, вона вмерла, все її нема. І смерть її забрала. все. А тут Христос приходить, смерть його забирає, надіючись, що взяла чоловіка, а взяла Бога. Думала, що перемогла його, а стала переможеною. І коли ми іменно в часі посту, очищуємо себе від гріха, міняємо своє життя, боремося зі своїми пристрастями, ми втрачаємо страх смерті. ми знаємо, що вона обов'язково прийде. Але вона вже нас не лякає так як святих мучеників. Бо Тому що мучинок, мученики йшли на смерть, Бо не раз так, знаєш, думаєш собі, Господи Боже, ну, скільки треба було тої відваги, та? але тут саме головне не так відвага, як віра, віра, віра в Бога. Віра в вічне життя. Що Господь Бог прийшов ту дорогу, Він каже, не бійтеся. Бо страх, він дуже часто використовується з ним духом. Ніхто так не використовує людську ото слабкість отого страху, як використовує ворог, який на нас напав, так? що вони хочуть нам зробити? Щоб ми боялися, хочуть, щоб нам було страшно. І <KilimLO> пам'ятаєте, початок війни, я не кажу за 2014 рік, я кажу за 22 рік, да? коли бомби впали вже всюди, всюди, і на Київ, і на Дніпро, і на і на Львів, всюди-всюди бомби впали, і всі такі, «А, -а, а страх. І ворог старався нам наганяти того страху. Потім зима, по нашій інфраструктурі, по, енерго, по цій енергетичній структурі, електростанціях, там ще, там, по цих всіх речах і ми сиділи без світла, і було страшно, і було холодно, і була проблема. Але слава Богу, ми справилися з тим. Хтось купив генератор, комусь допомогли, комусь дали, хтось до кого підключився. І, і, так, і так ми то перейшли. перейшли бо тому що не опустили руки і не тако тріслися, бо якби ми так тріслися, ворог би в нас взяв тепленькими, розумієте? А так ми затверджуємо, що ми є діти Божі. Ми є діти світла. І ми собі утверджуємо в вірі. І ми не боїмося, бо з нами Бог. Чули сьогодні мол, З нами Бог, розумійте народи і покоряйтеся, бо з нами Бог. Всі, хто стає на Божу дорогу, всі, хто стає на, на сторону правди істини, то не боїться смерти. Смерть над Ним не має влади. Бо Христос каже: не бійтеся, я подолав світ. Не бійтеся, я подолав смерть. Не бійтеся, що вмираєте, бо я Воскрес. Всі бачили. Учні, всім являвся. І ви воскреснете. Воскрес, воскреснете для життя вічного. І в цьому є Божий план, в цьому є Божа запорука. І знаєте, сьогодні, коли ми. У своїх молитвах в часі посту ми себе очищуємо перед Богом від похоті, від всяких тих наших поганих речей, але ми себе наповняємо Божою ласкою. Бо для того, щоб прийняти Божественність, прийняти святість, прийняти благословення, прийняти Божі, Божу ласку, нам треба зробити для неї місце. Хто собі думає, та що Божа ласка, то що то, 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 то місце треба для неї? Не? Та як любов, все то та місце Боже, тако, скільки який Ні, Має бути місце в тобі. Ти можеш бути отакий великий, отакий грубий, такий тяжкий, важити півтора корці, розумієш, а місце на любові нема крапки. А можеш бути такий худенький, сухенький, але місце в тебе на любов, що може обняти цілий світ. Тому Божа любов не залежить від місця, як ми привикли міряти навіть літрами, кубометрами, що там чимось. Божа любов міряється іншим способом. Вона повинна мати місце в твоїй душі. Та як твоя віра, вона або є, або її нема. І коли вона є, вона зростає. Як її нема, якщо взяти горщик з землею і його поливати, поливати, ну так, знає, там, що свірі, з бурінці і так далі. Але пшеничка не виросте, поки ти не кинеш туди зерно. Людина це є, вона є храм Духа Святого, вона є посудина, в якій є Дух Святий. І коли ми цю посудину почистили, Дух Святий може туди прийти. От це є місце для Духа Святого, для Божої благодаті. Бо не можуть речі протилежні існувати разом. Не може світло і темрява бути одночасно в одному місці. Вона може мати тіні. Отак тут світліше, а тут темніше. Але воно не може бути разом. І все, що дає світло, Воно дає можливість побачити. Але якщо нема темряви, то ми б нічого не побачили. Бо все ми бачимо за рахунок світла і тіні, світла і темряви, так? все ми бачимо відносно того, наскільки нас спадає світло і наскільки є тінь. Так само і каже раз Господи, нащо ти так складно то все зробив? Чому ти не знищиш то зло з цього світу не забереш, і ми будемо щасливі, і ми будемо такі, такі святі!» Не будете святі, ви будете ніякі, бо тому що одною фарбою, одного кольору неможливо намалювати картину. Якщо взяти білу фарбу і нею малювати, Картину ти не намалюєш на білому полотні. Бо якщо буде якесь полотно інше, і фарба інша, ти вже щось можеш там намалювати, вже буде перепад, і туди вже видно, що щось там вимальовується. Так? А коли одинаковий фон і одинакова фарба, коли тою самою фарбою загрунтувати, і потім тою самою фарбою малювати, то нічого не вийде. Навіть якщо вона буде біла. Це я кажу для того, щоб грішники не засмучувалися. У вас дуже гарно видно контраст. І дуже гарно, коли грішник починає робити щось добре. Бог так тішиться. Він навіть розказував нам ту притчу про оту вівцю загублену, знаєте? Каже, пастух мов сто овець, одна і загубила. Ну таке було дурне, то то бігало, скакало, десь і десь побігло, кудись у корчі і заблудило, все, нема. Саме таке яке збуйне. І пастух, що робить? лише як 99. 99 лишає, йде ту одну шукати, то дурне ту -ту. і находить, несе додому, тішиться, найшов. Це Бог нам підказує, що Бог тішиться грішником. Який навертається. Бо він, коли той яня знайшов, воно так бідне блеїло. бо воно коли прибігло, ти відці немає я саме, Боже. Він подало, почало плакати. І побачила пастуха, вже все, стоїть тихонько, вже нічого не скаче. Він її взяв, каже, на плечі, несе, а воно не дригає, зрозуміло, що не вернулося. Чуєте, грішники? Ягня зрозумів. Тому і вам кажу, у часі посту користайте, старайтеся ставати добрими, Бог тішиться тими людьми, що міняються. Бог тішиться тими людьми, що стають іншими. Ставайте іншими. Ставайте святими. моліться. Робіть місце для Духа Святого. Кожен день. Нам для цього дається, щоб ми його користали, а в часі посту особливо. Нехай Господь Бог всемогутній благословить всіх вас, всіх, хто нас слухає, хто нас дивиться. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!